Є такі твори, яких вимагають від дітей, щоб, ну, від молоді або від дітей, щоб їх вивчали на пам'ять в школах. Я дізнався що сьогодні, що таким твором в Україні є, власне, автором є Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало. А в Польщі я можу сказати, що таким твором є фрагмент Пана Тадеуша, автором якого є Адам Міцкевич. І це є такі твори, які вважаються основними для культури країни. А оскільки ми хочемо мати громадян, які люблять свою країну, які знають свою культуру, ну то вимагаємо від цих дітей, щоб вони вивчали ці вірші або ці твори, або інші, власне, ну, витвори мистецтва відомих, визначних митців країни. А таким фундаментальним для кожного християнина фрагментом Євангелія є саме, власне, цей, який ми сьогодні почули, цей фрагмент, в якому Ісус навчає нас молитися. Бо так насправді, ну, що інше ми робимо, якщо не, ну, в школі під час катехези чи в парафії, ну, вивчаємо саме цей фрагмент Євангелія на пам'ять, щоб ми його знали, щоб ми, власне, теж, ну, ну, жили теж цим фрагментом, цими словами, щоб вони в нас упродовж усього нашого життя працювали. Це є фундаментальний такий фрагмент Євангелія для кожного, кожного християнина. Він є фундаментальний також тому, що він навчає нас в цьому фрагменті, в Євангеліє вчить нас єдності. Єдності між нами і Богом. Бо Ісус Христос прийшов на світ саме на те, щоб нас примирити, власне, з Богом Отцем і примирити нас один з одним. Так як маємо, наприклад, хрест, є ці дві дошки хреста, можна сказати, що одна ця вертикальна, вона, можна сказати, показує, що хрест примирив нас землю з небом, а ця горизонтальна, вона вказує на те, що хрест єднає усіх людей, має єднати усіх людей і може поєднати усіх людей, має таку силу в собі, бо це є сила Святого Духа. І ця єдність, яка, яку дає нам хрест, ну це є, власне, дар, величезний дар, який залишив нам наш Спаситель Ісус Христос. Величезний дар, про який нам слід дбати.
Це є дар необхідний для нашого спасіння. Бо так насправді, якщо немає примирення між мною а Богом, ну то я не потраплю до неба. Двері до неба будуть для мене закритими, зачинені. А так само, ну, якщо я не хочу, не хочу жити в єдності з братами і сестрами, не хочу примиритися з ними, ну то так насправді, ну, важко говорити про яку-небудь єдність з Богом. Е, тому, ну, якщо немає примирення е, з ближніми, то не буде також примирення з Богом. Е, і так буває, що на сповіді е, хтось визнає, що е, він образив е, брата або сестру. Е, і тоді, ну, необхідним є, власне, якось виправити цю ситуацію, е, щоби примиритися з цією особою. Звичайно, якщо це є можливим, якось виправити цю ситуацію, просити про прощення, ну, а якщо хтось мене образив, ну, то намагатися простити, ну, щоби це таїнство сповіді, воно було повнішим, щоби воно, ця благодать, яка лине з цього таїнства, була повніша. Тобто, ну, можна сказати, що без єдності між нами, серед братів і сестер, ну, не можна говорити про єдність з Богом. І у збереженні єдності між нами допомагає нам саме Євхаристія, це таїнство, власне, примирення так насправді, ну, між нами і з Богом, таїнство, в якому згадуємо те, що Ісус Христос нам залишив. Тому що Євхаристія, кожна Євхаристія, вона в якійсь мірі відновлює цю єдність між нами, між, між людьми. Подивіться, що ну, Папа Франциск навіть сказав, що таке речення в одній зі своїх проповідей, що хто приймає причастя, ну, не може не брати участі у встановленні єдності. Якщо хтось приймає причастя і робить це щиро, з відкритим серцем, зі щирим серцем, ну то він дбає про цю, також він відкривається на встановлення єдності. Ну бо коли хтось переживає Євхаристію насправді так відкрито, з відкритим серцем, таким, яке хоче насправді ем, ну, повноту цієї благодаті прийняти, яка лине з Євхаристії, ну то для нього будуть щирими ці слова, які священник промовляє. І, і ці слова будуть такими е, діючими, вони будуть, ну, насправді пере, переміняти наші, наше серце.
І так є, наприклад, друга молитва Євхаристійна, в якій ми просимо, ну, словами священника, але усі просимо, просимо, смиренно благаємо Тебе, Боже, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа, щоб Він нас усіх з'єднав, щоб відновив цю єдність між нами, бо ми хочемо жити в єдності з Богом. І так само в другій молитві Євхаристійній про примирення є такі слова прекрасні. Ми просимо тоді про Духа, котрий усуває все, що нас один від одного віддаляє. Тобто Євхаристія – це є такий момент, коли насправді Господь Бог відновлює цю єдність між нами. І потім передаємо один одному знак миру. Знак миру. Тобто, тако, і ще до того промовляємо цю молитву «Отче наш», тобто, ну, в якій кажемо, ну, скоріш за все, якщо ми хочемо щиро сказати цю молитву, що прощаємо нашим винуватцям, навіть тим, які, мабуть, навіть біля нас в храмі сидять, в парафії, прощаємо їм, прощаємо і потім передаємо один одному знак миру. І після того наступає, власне, причастя, тобто така повнота єдності між мною а Господом. Така повнота. І цієї повноти її не буде, якщо я не буду насправді в серці, якщо я не прощу своїм ем, тим, які мене скривдили. Е, якщо я не, навіть не йдеться лише про, про це прощення, але просто я хочу простити, про це бажання простити, бо деколи я, ну, ми не вміємо простити, але, але хочемо. Ні? І тоді вже ця благодать, вже більше цієї благодаті з Євхаристії, з причастя. Христос нас спасає через примирення з Отцем. Він прийшов на світ, щоб, власне, примирити нас з Отцем, тобто Він прийшов, щоб нас спасти, щоб дати нам спасіння, цей порятунок. Ну, але ця єдність, ну, нам слід її зберігати, бо дуже легко її втратити. І ми це бачимо, власне, ну, те, що переживаємо, те, що бачимо в новинах, мабуть, хтось сам пережив війну, будучи на фронті, як, як вельми таким ранючим є цей брак єдності. А це є тільки брак єдності між людьми, а що говорити про брак єдності з Богом, як вельми він ранить людину. Тому цю єдність нам, нам треба якось зберігати. І тому, власне, коли Промовляємо цю молитву «Отче наш», насправді намагаємося не лише промовляти її так, як якийсь твір відомий пана Тадеуша або мені тринадцяти минало, щоб це не був вірш, ані лише фрагмент якоїсь історії, а щоб це були слова, якими я насправді хочу жити. Амінь.
Богу подяка.